Ви подивіться, який в неї класний колір. Ви подивіться, який він гарний. Це новий колір, світло-коричневий, наша новинка. Банкетка вісімдесят сантиметрів на дві полички. От дивіться, які ніжки класні, такі покрашені порошковою краскою. Кожна ніжка має такі прорезинені вставочки, дивіться, класні. Ось такі прорезинені вставочки мають на дві полички, і ваше взуття буде завжди складене і не буде валятися. Сюди влазить вісім пар комбінованого взуття. Вони ще в нас є шістдесят сантиметрів, і вона представлена в тканині теді. Це така м'ягенька, класна тканина, яка дуже приємна на ощупь. Тому поспішайте, замовляйте зараз акційні ціни. тисяча шістсот вісімдесят коштує шістдесятка в тканині Люкс Велюр і тисяча вісімсот вісімдесят коштує вісімдесятка. Ось така ось на вісім пар взуття. Тканина Теді на двісті гривень дорожче. Тому поспішайте, замовляйте, є завжди в наявності всі кольори.